В Д С Н С твердять, зробили все, що було можливо, щоб попередити про небезпеку та організувати вивезення людей. Евакуаційні групи з рятувальників, поліцейських та волонтерів були створені одразу після прориву дамби. Про це в ефірі телемарафону повідомив пресофіцер Олександр Хорунжий. Щоправда, працюють рятувальники тільки на правому березі, там, де можливо гарантувати їхню безпеку. Станом на тепер у Херсоні функціонують дев'ять евакуаційних пунктів. Тим, хто потребує допомоги, рятувальники радять дзвонити на сто один, сто два або ж сто три. Якщо ж зв'язку чи можливості зателефонувати немає, необхідно давати про себе знати будь-якими доступними способами.
Тут основна порада: якщо ви вже не встигли евакуюватися, то відповідно треба перебратися на верхні поверхи своїх будинків і чекати допомоги рятувальників. Можна просигналізувати як е, і голосом, звуковим сигналом, відповідно, так і яскравими матеріалами і написами. Обов'язково прийде допомога, тут хвилюватися в цьому плані не, не потрібно.